Поставити, ну, щоб збалансувати, щоб він стояв. Тобто це треба ще. Тобто, якщо ти сюди поставив на носика йому отаку червоненьку, то значить таку саму треба знайти і поставити її в хвостик, щоб воно збалансувало. Розумієте? До речі, я колись такий конструктор бачила в Миколаєві, і я ним дуже загорілась. Це вже років, не знаю, може 8 чи що. Це палочки, півкола, маленькі палочки. З них можна складати і картинки, і цифри, і будь-яку творчу свою уяву або малюнок, або тему, наприклад, вивчають вчителі з дітьми, вони можуть тут собі зініціювати, створити самі своїми руками. Це матеріал для розвитку пам'яті, мілкої моторики, мислення, уяви, як творчої уяви, так і загального уявлення і про світ, і про навколишнє, і про форми. Це мрія нашого всього педперсоналу, бо ним займаються і вчителі-реабілітологи, і практичні психологи, і вчителі-логопеди. З цими знаряддями можна робити все, що завгодно. І порівнювати, і вивчати кольори, і рахувати, і складати. Весь цей матеріал, він підійде для діточок від найменшого віку до 14 років. Тобто він в нагоді стане на заняттях і молодших групи, і середньої, і навіть старшої. Бо дітки є різні, різний розвиток. Тому ми просто несказанно щасливі і раді, і вдячні.
30 листопада в мене був день народження, і насправді я дуже люблю це своє свято, люблю гучно святкувати з друзями, але зрозуміло, що в цьому році в жодного українця не було ну, не те що настрою, а навіть якогось морального права святкувати. І я подумала, що якщо вже рашистська нечисть відібрала у нас наші особисті свята, то подарувати їм ще якусь нашу людяність, єдність ми не маємо права. Тому я вирішила все ж таки святкувати, але іншим чином, благодійним. І я попросила долучитися всіх своїх друзів до такого способу святкування, присвятити один день народження однієї людини цілому центру реабілітації. І такою ініціативою я також хотіла показати невеличкий приклад, що сьогодні абсолютно кожна людина, не маючи великої кількості підписників, маючи лише невеличке охоплення найближчих друзів, може відкрити для себе свій радіус любові і гарно присвятити йому свою увагу. І я безмежно вдячна Кожному моєму другу, хто долучився до цієї ініціативи. Як бачите, ми змогли всього лише один день однієї людини присвятити 154 діткам, і я надіюсь, це принесе їм радість і реальну користь.
Отакі завдання з геометричними фігурами. Це вже можна для більш старших. Це і кольори, і форми, і знову ж там картинки є, де просто накладати. Це і порівняння. Ну, все, що завгодно, шнурівки на мілку моторику. Це те, що я зараз вибачаюсь, це те, що ми найперше попросили Юлії Олександрівні, це, звичайно, логопедичні сучасні зонди. Вони в нас були, але вони в нас були трошки застарілої форми. Да. А це у наші логопеди, вони обов'язково підписуються і навчаються десь, проходять курси звичайні. Оці зонди, вони вкрай необхідні для роботи логопеда, да, для виправлення мовленевих різних порушень, тому що ними спеціаліст починає працювати з року, можна працювати з ними рік, півтора, ну і для старших діточок. Тобто це просто подарунок для наших логопедів надзвичайно. Ну і все, конструювання, нанизування, он ви бачите шнурівочки всякі, нанизування, це все мілка моторика, це все увага, це все усидчивість, яка дуже недостає от таким діткам. Я хочу подякувати. Сьогодні ми вперше приймаємо наших гостей, волонтерів Юлію Анатолівну і Юлію Олександрівну, які до нас завітали. Юлія Анатолівна не вперше вже допомагає нам як депутат Лубенської міської ради. Юлія Олександрівна, думаю, це буде гарною нагодою продовжити наше знайомство і нашу співпрацю в подальшому.
Від себе особисто я хочу подякувати Юлії Олександрівні за те, що вона долучалася і долучається для надання допомоги. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю вона з першого дня переїхала в нашу громаду, де вона народилася, і почала свою допомогу. Спочатку вона допомагала онкохворим, потім хворим з цукровим діабетом. А наразі своє день народження вона присвятила діткам, особливим діткам. На кошти, які вона зібрала, вона спонсорувала ці кошти у вигляді соків, конфетів та іншого необхідного, конче необхідного обладнання для такої категорії діток. Я дуже дякую за допомогу Юлії Олександрівні і разом до перемоги.